Хотів апелювати вам, так, пане?
Е, Ну, власне, не апелювати. Напевно, ну, ми в фарватері в одному і одне бачення. Але проблема яка? Що взагалі термін реформа споплюжений в Україні, дискредитований. Фактично обізвати будь-яку дію, будь-яку зміну о, на позитив або взагалі зміну існуючої ситуації, яка є застійною, обізвати цю реформу — це вже відразу дати якийсь негативний підтекст. На жаль, так сталося. Ну, проблема не в слові і в тер-, або в терміні. Проблема в тому, що у нас дуже, дуже, досить часто, майже щороку, відбуваються якісь процеси дії, адміністративні, законодавчі, які насправді реформою не є по суті. І якщо в наших сусідів, не будемо там рекламувати країни сусідні наші, реформи територіально-адміністративні, наприклад, чітко вони знають день, місяць і рік, коли вона почалася, і вони вам можуть сказати, коли вона закінчилась.
І закінчилося.
Чи реформа в системі освіти, чи в системі публічних фінансів, чи система, наприклад, право, реформування систем права власності. Вони знають день початку реформи, день закінчення. І е, насправді е, бере просто біла або там інша заздрість, коли ти бачиш суспільство, яке вміють організуватися, мобілізуватися і пройти, можливо, певні складні моменти, але реформувати і змінити зовсім інші, ну, такі питання не тільки вивісок, не тільки назв, а систем розподілу відповідальності, систем розподілу ресурсів, порядок руху цих коштів, знову таки, тому що те, що назвали, дійсно, наше місто коштує стільки-то мільярдів, абсолютно правильно, тому що це вартість якраз житлового фонду, окрім інфраструктури всієї іншої. Якщо ми не маємо амортизаційних відрахувань, теж парадокс українського законодавства, сама будівля, інженерна споруда, вона амортизується, вона знашується. Хто її буде робити? Знову таки, ми, ну, десятки нарад, десятки різних колегій і прочого, прочого, що відбувається державними мужами на різних рівнях в Україні відбувається, то е, мені здається, що я вже все менше бачу іноземних експертів, які би приїжджали, щось радили, тому що це, як правило, одне те ж саме коло експертів, вони вже втомилися. І от вже зараз, якщо в Києві відбуваються якісь там семінари, ю ес ей ді вже перестали це фінансувати, вже перестали їздити прибалти, перестали їздити з Росії, тому що, ну, одні ті ж самі люди, і вони розуміють, що воно не проходить. Вже розказували про кондомініуми, розказували досвід Прибалтики, розказували досвід Польщі, що треба визначитися, умовно кажучи, до дві тисячі шістнадцятого року мешканці, або ви створите свій кондомініум, або вам насильно, умовно кажучи, якщо ви самі не зорганізувалися, значить вам буде створене об'єднання, там, сполучення між каньовів в Польщі чи інша назва, буде орган, який буде репрезентувати ваші відносини. Але під це відразу законодавство, те ж саме Міністерство юстиції, яке повинно було б вже показати базу, яка вступить в силу, наприклад, з дві тисячі п'ятнадцятого року, з першого січня, і в нас виходу немає.
Все блокує.
Тобто ми вимушені реорганізувати систему і, знову-таки, питання потім тарифоутворення, питання амортизаційних відрахувань, питання можливості в тарифі накопичених коштів, тому що, знову-таки, те ж саме О С Б Б, рік пройшов, або е, житлово-комунальне підприємство, яке експлуатує, вони не мають можливість накопичувати кошти на рахунок. Тобто рік пройшов, треба відзвітуватися по тарифу.
І е, якщо процес тарифоутворення, знову таки, не буде об'єктивний, яким би він не був жорстоким, він повинен бути, перше, прозорий, по-друге, він повинен бути об'єктивний. І тоді можна говорити про те, що житловий фонд може належним чином утримуватися і забезпечуватися. Тому що, знову таки, інженерна конструкція, інженерна споруда, яка не має амортизаційне нарахування, щоб мати амортизаційний фонд для відновлення, вона рано чи пізно прийде в негодність. У нас будуть падати будинки, розумієте? Тьфу, щоб це було як можна дольше або взагалі не відбувалося, але ми повинні з вами розуміти, що житловий фонд у нас ще більш-менш, тому що, на жаль, місто було зруйновано під час Другої світової війни, і тут житловий фонд будувався заново, відновлювався, а той ж самий Харків, наприклад, там, де є частина житлового фонду, чи інші міста, чи та ж сама Одеса, де є будинки по сто років житлові, то, відповідно, на довгий час пройшов, поки вони ще можна належним чином експлуатуватися.
Ну там вони падають з періодичністю раз на тиждень, так?
Ліфт будинки, наприклад, ліфт в будинку – це е, елемент.
Спільна власність.
Правильно. І саме головне, що це є механізм, на який нема нарахування амортизаційних.
Нема.
Тобто, ну, до, до пори до часу, і це ж не тільки питання комфорту, це питання безпеки.
Пам'ятаєте скандал в Дніпропетровську, коли один мужчина взяв і відремонтував ліфт самостійно, тому що ніхто навіть на думці не мав туди інвестувати кошти.
Угу. І він хотів відрахувати всі.
І потім, потім зробив картки і нікого просто не пускав в цей ліфт. Здійнявся гвалт, мешканці писали хіба що не в Лігу сексуальних реформ, дописалися до президента, ось він приватизував наш ліфт. Він закономірно каже: вибачте, він у вас все одно ламався, стояв поламаний, яка вам різниця, їздить він чи ні. Без питань, компенсуйте мені двадцять одну тисячу. Почали розбиратися, як же ж воно. Ліфт – спільна сумісна власність. І не лише мешканців цього під'їзду і дев'яти сусідніх.
А всі, всього будинку.
Але я не можу собі навіть уявити, якими силами можна було б змусити всіх співвласників цього будинку пропорційно інвестувати в ремонт цього ліфту. Зрозуміло, що це неможливо. Тому ситуація вирішилася, якщо пам'ятаєте, поза межами правового поля. З міського бюджету, порушуючи бюджетну дисципліну, тому що це було фактично інвестування в приватне, колективне, чуже майно, було компенсовано цьому чоловікові двадцять одну тисячу, і він тоді відкрив ліфт для всіх. Вибачте, якщо ми всі ліфти будемо ремонтувати з міського бюджету, то скоро міський бюджет розвалиться по швах. Тому треба негайно робити систему, при якій кожен чоловік, кожна жінка буде знати, що я є співвласником цього будинку от з такою от часткою. Я зобов'язана, якщо щось станеться, інвестувати з загальної суми саме таку частку. Але для цього треба перш за все формалізувати будинки як цілісні майнові комплекси з виділенням ідеальної частки кожного, щоб кожен знав, скільки з нього, якщо що. Можна подумати, що хтось не замислювався над цим при проведенні оцієї реформи реєстрації майнових прав. Та про це жодного слова немає навіть в тематичному законі. І спробуй доведи, що це основа всього, що інакше будинки ніколи не отримують ніякого господаря.
Ми, ми вже говорили.